Ну, це ми знаходимося в ДК Сахновщинському. Видають гуманітарку. І це питання до керівництва. Люди знаходяться на дворі. Така погода, холодно. На це питання, чи нельзя було організувати таку видачу цієї гуманітарки, щоб люди знаходились всередині. Там дуже велике поміщення. От, як торгувати, ринки, базарі тут устраивать, то можна. А ось людей запустити нельзя. Оце таке питання до керівництва. Хто відповідальний за ці всі діла, просимо організувати це для людей. Тому що дивіться, які здання, а люди всі на дворі, вон уже позамерзали, боліють, мороз. Хіба ж таке можна робити? Ну, якби для людей.